Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін», в студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. Це заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко. Пані Тетяна, радий бачити вас.
Вітаю.
У нас є інформаційний привід, і саме з нього ми і почнемо. На... В першій декаді, я так скажу, в першій декаді березня ми згадуємо про Всесвітній день імунітету. Всесвітній день імунітету, абсолютно зрозуміло, чому він, де він, що він, ну як же ж про імунітет ми постійно говоримо, ми якби постійно його доганяємо, він від нас постійно тікає. Якось таким чином. Що зараз, які є дані, які є у вас дані стосовно того, що у нас відбувається взагалі з імунітетом і на фоні сезонності, і тим більше на фоні війни?
Е, я е, одразу своєю відповіддю розвію певні міфи стосовно імунітету. <clears throat> Те, що е, люди чаще, частіше хворіють в сезон на вірусні інфекції, це не говорить про те, що знижений імунітет.
Угу. Так.
Те, що е, зни... про знижений імунітет говорять ускладнення, ті, яких не повинно бути. Припустимо, у дорослої людини не повинно бути кожен місяць е, якісь гнійні ускладнення від вірусної інфекції, типу отита, гайморита, пневмонії.
Угу.
Отут же ми можемо говорити про певні проблеми з імунітетом. Взагалі, ем, на імунітет впливають фактори е, не, на, не стільки е, поширення інфекційних хвороб, скільки, ви знаєте, більше навіть не медичні, а соціальні фактори. Коли ми говоримо про фактори, які впливають на імунітет, вони всі вкладаються в нас, ну, таким штампом здоровий спосіб життя.
Угу.
Тому що е, чомусь, да, вважають, що якщо людина взагалі не хворіє, то в неї відмінний імунітет.
Угу.
Якщо людина хворіє або дитина хворіє раз там на місяць якоюсь е, легкою вірусною інфекцією, ну, частенько, да? Ой, це поганий імунітет. Ні, це нормальний імунітет. Саме основне, організм справляється з цією вірусною інфекцією, значить, імунітет гарний. Якщо постійні ускладнення, які потребують дійсно масивної терапії, ну да, тоді ми говоримо про зниження імунітету.
Але про ускладнення ми можемо говорити вже тільки як постфактум хвороби.
Так, так.
Ми ж не можемо говорити, що у нас е, ускладнення від зими, у нас ускладнення від осені або від літа.
Або так, так.
У нас же ж такого нема.
Але за зниження імунітету одна, один факт захворювання, там, припустимо, захворіли грипом, це не зниження імунітету, це звичайне життя, а е, на те, як ми переносимо той же грип, той же ГРВІ, той же ковід, впливає Наша вага, впливає наш е, спосіб життя, скільки ми спимо, хронічний недосип, недостаток сну.
Угу.
Хоча люди деякі кажуть, що я можу спати п'ять годин і норм, і бодренький.
Угу.
Ні, тому що рано чи можеш, не до...
Можеш, можеш, тільки питання, скільки років.
Так, і недовго. Е, е, ми е, залежимо від того, скільки ми займаємось активністю, чи то ходимо пішки, чи, вибачте, побігали не ліфтом, а по сходинках піднялись на дев'ятий поверх, чи ми займаємось спортом. І ми не говоримо про професійний спорт, ми говоримо фізкультура.
Фізкультура. Фізкультура, та.
Банальне, да, фізичне навантаження. Крім того, ми говоримо про наш психоемоційний стан, від якого наші захисні сили нашого організму дуже і дуже залежать. Тому що наші е, емоції, е, ну це доказаний факт, позитивні емоції позитивно впливають на захисні сили організму.
Угу. Ну і само собою, що негативно, то нас пригнічують дуже сильно.
Безумовно, так, так. Е, інше питання, е, досить часто не медики е, не розуміють, що від нашої імунної системи, ну, від наших захисних сил нашого організму залежать не тільки е, такі захворювання, як вірусні, грип, ковід, там, пневмонії, а залежать такі захворювання, як онкохвороби, тому що це також е, можливість організму е, постійно боротись з тими онкоклітинами, які в нас постійно виробляються в організмі.
Онко – це і боротьба.
Так, так,
От тут ми чомусь розуміємо, що онко – це боротьба, а гайморит – це не боротьба.
так, так, так.
Ну чому ж це ні? Ну це ж...
Тобто, е, і іноді е, ми маємо е, сприйняти от певні дзвіночки в нашому стані здоров'я, які можуть показувати про оце зниження наших резервів.
Угу.
Ми говоримо про резерви е, наших захисних сил.
Угу, угу, угу.
Це перші дзвіночки, на які ми часто не звертаємо увагу. А, а треба. А вже звертаємо увагу тоді, коли, ой, коли важкий стан, коли...
Давайте от, давайте от про дзвіночки.
Так,
Які би ви визначили, виділили би, нехай це буде суб'єктивна ваша думка, виділили би оці основні дзвіночки.
так,
Ну, наприклад, зайва вага, дзвіночок.
так, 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 зайва вага.
Тобто це момент метаболізму, момент і так далі, і так далі.
Так, це, це вже, да, так.
Це вага, це дзвіночок. Ще.
Е, потім е, е, ми можемо сказати, е, постійні ускладнення. Спочатку вони не такі суттєві, от, е, вірусних інфекцій, тобто не, Кожна вірусна інфекція закінчується гнійним ускладненням, тобто бактеріальним ускладненням.
Угу. Угу.
Гайморит, отит, е, пілонефрит, пневмонія, бронхіт. Це вже дзвіночок. Тобто, якщо у людини, е, людина хворіла п'ять разів на рік е, вірусною інфекцією, і воно проходило, да, з температурою, да, з ліжковим режимом, а воно проходило без тих ускладнень, а тут починають раз за разом такі ускладнення бути, о, це вже дзвіночок. Тобто чомусь наш організм не справляється.
Угу.
Коли е, раз за разом повторюються певні ем, запальні процеси в одному з органів і систем, яких раніше не було. Припустимо, чи то нирки.
Угу.
Тобто ми ж не гово... ми іноді можемо побачити не загальне зниження імунітету, а локальне в певних органах і системах.
І не бачимо всієї загальної картини.
Так, картини, так.
І лікуємо, знову-таки, е, симптоматично.
Точково. Так.
Я нещодавно побачив одне відео, де, як на мене, одна розумна людина каже, що у нас взагалі ми починаємо симптоматично це все лікувати, не бачачи загальної картини, що нам і не дає можливості витягнутися.
Так.
От е, про те, як вийти з цього стану, знову-таки, міфи, ви почали з міфів, е, пані Тетяно, а е, напевно, так само і існують міфи стосовно того, як підсилити імунітет.
Так, так.
Їж оце, і в тебе буде імунітет ой-ой-ой.
Так. Угу.
Наприклад, часник. Це міф, міф, одразу кажу.
Так, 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 да.
Або навпаки, не їж нічого, і в тебе організм підсилиться, він очиститься самостійно, не заважається, така класна.
Так. Очиститься, очиститься, так, так, так.
Які міфи?
Ну, ви вже затронули міф їжі.
Угу.
А я вам хочу сказати, те, що ми їмо, досить сильно впливає на наш стан. Але ми не можемо виключ... щось виключити повністю, або е, ну, включити якийсь харчовий продукт і думати, що це панацея, абсолютно правильно, це не працює.
Угу.
Ми маємо, як не банально це звучить, харчуватись раціонально. Що обов'язково має бути? Овочі і фрукти. І то не смузі, не вижаті соки, не фабричні соки. Овочі і фрукти, ну, в необробленому бажано вигляді, тому що це необхідність для нашого організму.
Угу, угу.
Ми маємо поновлювати наші сили, тому що певні групи вітамінів і мікроелементів, які саме в овочах і фруктах, вони набагато швидше розходуються нашим організмом, коли в нас є стресові, да, стресові ситуації, припустимо, хронічний стрес, він впливає на виснаження певних груп, вітаміни групи Б, мікроелементи.
Ну, це енергія, та, та, та. Угу.
І тут ми маємо хоча б харчовими продуктами е, підсилити.
І якось підтримати, підсилити.
Так,
Я пропоную підсилити нашу розмову за імунітет.
так, за імунітет.
<laughs> Я хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що ми, звісно, жартуємо з пані Тетяною. Ми завжди на ефір беремо чисту водичку, чисту водичку.
Чисто.
Вода, до речі, знову-таки, це той необхідний продукт, який ми маємо постійно вживати. Але з головою не треба оці от, е, п'ятдесят грам на кілограм ваги, сто грам і півтора літра обов'язково маєш випивати, тим не менше.
Обов'язково. Так, так, так. Так. Угу.
Чиста водичка. Е, дуже вам дякую, пані Тетяно. Переходимо від е, імунітету до ще однієї дуже цікавої теми. Ця тема е, останній час, останні місяці, роки, вона вийшла дуже сильно на перший план. І також має достатньо багато міфологізації і достатньо багато має як темної, так і світлої сторони. По-різному можна називати. Я маю на увазі МСЕКи. Но це не МСЕКи, як раніше називалося зараз, а з першого січня, наскільки я пам'ятаю, це називається
О П Ф.
О П Ф.
Оцінка повсякденного функціонування особи.
Оцінка денного О П Ф. Тобто ми маємо зараз вже призвичаїтися до нової абсолютно абревіатури. Оцінка повсякденної функціональності.
Повсякденне функціонування.
До, оцінка функціональності, будемо так говорити.
Функціонування. Да, да.
З першого січня, наскільки я пам'ятаю, законодавчо е, сказано, прописано, що МСЕКи перестають працювати і починають працювати О П Ф. Мало того, е, от тут давайте, щоб я не забирав ваш хліб, е, реформування МСЕКів, основні, основна мета, основні цілі.
Так. Угу.
Чому це було зроблено, пані Тетяно?
Е, декілька цілей.
Угу.
Перше, і як на мене, це одна із основних і рушійних цілей, це унеможливлення корупційної складової в питанні призначення інвалідності. Це те, що було на слуху, це те, що наболіло, і лише шляхом реформування системи системи і створенням нової системи, яка буде і яка є прозорою, доступною і контрольованою. І от друге, це, безумовно, е, е, це наближення, от те, що я сказала, е, для людей воно має бути, не для е, комісій, не для Т Ц К, для людей.
Угу.
Е, ця послуга в оцінці, чи є в людини порушення функціональні, і вона підлягає призначенню інвалідності і певним соціальним підтримці, соціальній підтримці від держави, чи не підлягає. Е, воно має бути доступне, тому що ми останні роки бачили, що, е, по-перше, людина має пройти сім кол ада, зібрати кучу бумажок, е, і такі інші, якісь бігунки, якась форма сто вісім, пройти всіх лікарів.
Угу, угу. А через три місяці ця справка закінчує дії.
Закін...
Угу.
Так, так, так. І е, друге, це е, оці вже поневіряння з приводу самих комісій, це черги в комісіях, це незрозумілість, е, без пояснень, чому дали, чому не дали, чому, ну, призначили інвалідність, чому довідку таку видали, чому відмовили.
Угу, угу, угу.
Е, і третє питання, <clears throat> Воно випливає з тих проблемних е, моментів, які ми бачимо при розвитку, з, з розвитком нашої системи реабілітації. Тобто ми розуміємо, що система реабілітації, людина має мати та, яка потребує постійної реабілітації, особливо якщо має порушення е, працездатності, порушення функціональності, е, вона має мати якийсь документ, який до цього це оформлялася індивідуальна програма реабілітації. Вона залишилась, але вона змінилась.
Угу.
І е, на сьогодні е, це має бути, е, наші е, команди, які проводять реабілітацію, почали виписувати програми реабілітації, план реабілітації для пацієнта. І воно все має стикуватись, розумієте, воно все має бути як пазли складатись для того, щоб для людини була чітка картина.
Угу.
І, да.
Ем, я от хочу запитатися одразу, ви сказали стосовно е, один з, е, одна з умов, чому це було зараз створено, для того, щоб зменшити або взагалі позбутися е, складової корупційної, і для того, щоб це було прозоро.
Угу. Угу.
Яким чином оця от прозорість і об'єктивність в нових е, О П Ф буде...
Угу. Угу.
М- буде підтримуватись, існувати, досліджуватись?
Реалізувати, так, так, так.
Яким чином? Що зміниться?
Да. Е, ну, от перше, воно вже навіть змінилося.
Так.
І ми, я вам хочу сказати, що е, все ж таки з першого січня ми розпочали цю роботу. І, е, да, можливо, це десь я хочу похвалитися, але ми чітко довели, медики довели, що вони можуть справитись з цією системою, тому що ми чули такі думки, особливо від е, ну, тих, хто не, при, не підтримував цю реформування, що медики не зможуть, все завалиться, все пропало. Ні, нічого не завалилось, нічого не пропало. В нас вже в області, е, до речі, працює п'ятдесят команд на сьогодні. Ця цифра, ну, трошки збільшується, зменшується, але, ну, що в залежності від навантаження. І е, вже більше двох з половиною тисяч справ розглянуто. Е, що прозира?
До того, до першого, секунду, щоб порівняти, до першого січня.
Да, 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 да.
Ви кажете, вже п'ятдесят команд працює. До першого січня скільки працювало?
У нас працювало чотирнадцять комісій.
На всю область.
чотирнадцять на всю область.
Скільки зараз заплановано, щоб е, працювали по системі О П Ф?
Е, е, значить, е, працює зараз, у нас включено тринадцять закладів, тринадцять закладів по Вінницькій області, але в кожному закладі працює мінімум три команди.
По всій Вінницькій області.
Є заклади, в яких працюють п'ять і сім команд.
Угу.
Розумієте? Е, от, е, деякі, ну, вони, да, всі ці команди діляться на профіля.
Профільні. Можна тут додати слово профільні? Вони всі профільні, так.
Так, в нас, припустимо, є е, три онкологічних команди, дві гематологічних, це захворювання крові.
Угу. Угу, угу.
Е, є м, команди профілі хірургічна, загальна, об, псих, да, кардіоневрологічні команди.
Психоневрологічне, наскільки я пам'ятаю, також є. Угу.
Тобто є профіля, вони практично перекривають ті профіля, які і до цього офтальмологічні, травматологічні.
Угу, угу.
Що стосовно прозорості? Перше, це те, що е, створена електронна система.
Е, і на сьогодні е, всі документи, які е, направляються, вони йдуть по електронній системі. Пацієнт не бігає з карточкою, е, формується направлення в електронній системі, туди підвантажуються певні документи, там, припустимо, бланки обстежень, які є у пацієнта, але тут хочу звернути увагу, що на сьогодні для тих лікарів, які формують направлення, в них, ми ж розуміємо, що в нас електронна система охорони здоров'я.
Угу, угу. Угу, угу.
І в нас більшість документів лікар, формуючи направлення, може зайти в кабінет пацієнта і подивитись ці обстеження, так, і звідти вивантажити.
Угу. І побачити.
Е, наступне, тобто це електронна система. Е, друге, е, система, е, ну, по-перше, а, друге, пацієнт вибирає разом з лікуючим лікарем заклад, де він проходить. Тобто, от коли натискається, заповнюється основний діагноз, е, і випадає випадаючий список, е, найближчі заклади, де є такого профілю команди, які найближені до місця розташування. Воно екстериторіально.
Угу.
Тобто е, може випасти, е, людина живе в Козятині, і ця команда ближче, яка йому потрібна, в Бердичеві, ніж в Вінниці.
Угу.
Ось так може бути.
Угу, угу, угу.
І так і є. До нас приїжджають з інших областей, наші пацієнти їдуть в інші області. Наступне це е, ми не зна... пацієнт не знає, хто буде розглядати його справу. Команди змінюються. Чому мінімум дві команди? Тому що е, команди міняються в залежності від графіку. Е, сама команда бачить своїх пацієнтів, яких вона з прізвищами бачить в день розгляду. Тобто ми не можемо вже домовитись, я хочу, щоб мене Іван Іванович дивився, Іван Іванович хоче, я от хочу Петрова подивитися.
Угу. Угу, угу.
Це досить складно зробити.
Все йде всліпу, то, що називається, так?
Так. Так, так, так. І голови команд, раніше як голова МСЕК, авторитет непрерікаємий.
Угу. Голова, так. Угу.
Зараз цього нема. Голова вибирається системою від, от в команді. В команді є п'ять лікарів.
Угу.
Система вибрала голову цього там Іванова Івана Івановича, тому що він травматолог і це більш травматологічний випадок.
Угу. Чи можна сказати, рандомно вибирається?
Е, ну, можливо, так. Е, а, воно залежить по специфіці.
По специфіці, але, але рандомно.
Да, так, так, так.
Отак, по специфіці, але рандомно.
Але рандомно.
А у, ми не встигаємо більше, я дивлюся на годинник наш, ми не встигаємо більше обговорити, хоча в мене дуже багато запитань і стосовно от саме переходу МСЕКів в О П Ф.
Так.
А, ще раз, це О, е, оцінка повсякденного функціо, оцінка повсякденного функціонування.
Оцінка повсякденного функціонування особи, повсякденно, яка проводиться експертними командами.
Експертними командами. Е, пані Тетяно, я з великою радістю буду бачити вас знову на нашому майданчику, щоб більш детально проговорити про команди, які займаються оцінкою повсякденної функціональності. Раніше це були МСЕКи, зараз це О П Ф.
Ем, бо все-таки е, питання на часі і дуже, дуже, е, дуже багато питань. Дуже забагато питань. Ми маємо зрозуміти, що це, де це, як це. Згадайте хоча б, як ми переходили на систему сімейного лікаря.
Так.
Було дуже багато запитань.
Так, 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 так.
А як же там, а як же там, а як же там?
А, а зараз всі знають, <laughs> що робити і куди йти, до кого звертатись.
Так, так, так. А зараз так.
Так.
Я щиро вам дякую. Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І я знов-таки буду дуже щасливий, якщо ви погодитеся прийти до мене на ефір і проговорити саме оцю от систему, нову систему О П Ф, як вона функціонує.
Із задоволенням. Із задоволенням. Так, так. Угу.
А, шановні наші глядачі, слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.